Всім привіт! Вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні я хочу вам дещо показати. Ще один мій такий новенький процес, який я планую розпочинати відшивати. Давайте все подивимось спочатку. Прийшов мені ось такий чудовий пакуночок від інстаграм-крамнички @zayka_stitch. Її власницею є Зінаїда Крамар, яка створює схеми для вишивки і комплектує навіть всім потрібними матеріалами, тобто створює наборчики. Давайте подивимося, що ж я замовила. Все дуже гарно було упаковане. Так, зараз ми все переглянемо. Така наклеєчка. Трішечки пошуршимо, як без цього. Так, прийшов ось такий пакуночок. Це вже набір. Серія марки «Соняшники» називається. Соняшник. Артикул 001. Розмір роботи 31 на 35 хрестиків. Тут все входить, тобто паперова електронна схема, основа, фетр, муліне, голки, магніт, все, що потрібно для створення магнітика. В Зінаїди, в її крамничці «Зайка Стіч» можна обрати, там є безліч дизайнів, є і весняні, і були пасхальні теж новинки, тому можна обрати все, що вам сподобається на ваш смак. Я обрала такий соняшник, тому давайте перейдемо, поглянемо, що ж тут є в цьому наборчику. Я, звичайно, його вже розпаковувала і не один раз, тому тут буде все так, як я поскладала. Так, можливо, щось і не дуже акуратно, але давайте подивимося, що ж тут є. Так, є ниточки, їх аж 16 відтінків. Подивіться, які гарні насичені кольори, це ДМЦ нитки. Дуже-дуже гарні, мені подобається. Такі яскраві. Так, ниточки. Далі, що ж тут в нас є? Є голки в комплекті, є бобінка в подаруночок і є магнітик, тому що це в нас марка магнітик, так? Все є в наборі. Так, тепер сама заготівочка, основа, вона є дерев'яна, можна на вибір також вибрати і пластикову, але мені подобається більше дерев'яна. Ззаді є задня частина фетр, фігурно вирізаний під колір, такий бежевий, теж досить гарно. Дуже добре зашліфована, все акуратненько. Так, що тут в нас ще є? О, листівочка. Подивіться, яка красива, теж символічно з соняшниками, дуже гарно. В чому твоя суперсила? Я українка. Так, дякую за таку красиву листівочку. Тепер є інструкція.
Інструкція описує всі техніки, які використовуються у даному наборчику під час відшиву, так, тобто хрестик, напівхрестик, бленд, бекстіч і викладна нитка. Тобто, якщо навіть хтось недобре володіє якоюсь з цих технік, можна почитати, подивитись на схематичні малюнки. Наприклад, я ще викладну нитку ніколи не стикалася з такою технікою, тому обов'язково буду читати і пробувати, надію, що мені це вийде. Так, далі, тепер перейдемо до самої схемки. Є як і паперова, так і електронна. QR-код я прикрию, звичайно. Всю схему я не можу вам показати, але частинку покажу. І знаєте, що я помітила? Що схема надрукована на дуже цікавому папері. Тобто з лицевої сторони, бачите, вона блікує, тобто блискучий такий папір, ну, дуже гарно, мені подобається такий дизайн. А всередині ви відкриваєте, це ж на цьому ж папері надрукована схема, але папір не блікує, тобто він матовий. Якщо б схема була надрукована на цьому папері, ну, було би важко вишивати. Хоча, здається, дизайн невеликий, маленький, але коли би блікував папір, це би було досить некомфортно і навіть відзначати, мені здається, маркером би було по такому папері важко. А тут всередині ви відкриваєте, де схема, і ви бачите, що папір зовсім інший, відрізняється від цієї сторони, тому легко і спокійно можна по ньому відшивати. Думаю, що проблем не буде. Так, тут є всі символи, всі позначки, все дуже акуратно, гарно позначено, не дрібненькі символи, так, тобто я думаю, що з тим проблеми розібратися не буде. Ось такий в мене є наборчик. Це мій перший набір, надіюсь, і не останній, так, там дуже багато всяких дизайнів, тому, напевно, ще щось мені приглянеться. Я буду приступати до відшиву, і через декілька секунд ви побачите вже в процесі, а потім і вже готову роботу.